В День захисника і захисниці помолимось за наших героїв. Благословенний Бог наш завжди і повсячас, і навіки вічні. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, втішити душі істини, що всюди і все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Прийди веселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благі душі наші, святий Боже, святий, кріпкий сти безсмертний помилуй нас, святий Боже святий кріпкий сти безсмертний помилуй нас, святий Боже святий кріпкий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повся час, і повсякчас, і на віки віків Амінь. Пресвятая святая помилуй нас, Господи, чисті ріки наші, владико, прости, беззаконня наші, святи і зціленемо, чи наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повся час і повсячні, і на віки віків. Амінь. Пресвятає Тройці, помилуй нас, Господи, очисти ріки наші, владико, прости, беззаконня наші, Святий злянься і цілий немочі наші, імені Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилу, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу Отцю І Сину, і Святому Духові, і нині, повся час, і повсячас, і на віки віків. Отче наш, Ти, що ісина на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сили, слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повся час і на віки віків. Амінь. З духами спочилих праведно.